Рейнгольд Морицевич Глієр, киянин. Закінчив Київське музичне училище і Московську консерваторію, композитор та педагог. Серед його учнів Сергій Прокоф'єв, Борис Лятошинський, Левко Ревуцький. Через рік після відкриття Київської консерваторії став її директором. Згодом переїхав до Москви і викладав композицію в Московській консерваторії. Протягом багатьох десятиліть активно концертував як диригент і піаніст.
Ми з вами знаходимося в прекрасному місті, прекрасній будівлі, історичній, одній з небагатьох історичних будівель нашого чудового міста Києва, Національній філармонії України, яка пов'язана з іменами дуже багатьох видатних митців не тільки України, але й всього світу. Пов'язана вона із іменем великого композитора, прекрасної людини, нашого киянина, народженого в Києві, великого вчителя Рейнгольда Моріцевича Глієра. З цим будинком, з цими розкішними залами, портретами, цими вікнами, які дуже багато чого бачили, пов'язана історія дуже багатьох мистецьких постатей і України, і взагалі світового масштабу. Тут вперше виступали яскраві співаки, потрясаючі піаністи, віолончелісти. Тут працюють сьогодні не один наш оркестр симфонічний, і не тільки симфонічний, яким ми пишаємось. Наша Національна філармонія готується теж до великого ювілею, свої 150 років від свого заснування, який вона буде відмічати в наступному 2014 році. А сьогодні ми звернемося з вами до ювілею Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, ювілею, який готується всією Україною, можна сказати, мистецькою, і ювілею, до якого ми всі жадаємо і хочемо прийти, розказавши вам про надзвичайні, непересічні постаті, які стояли у основи цього величної будівлі духовної культури нашої України, тобто нашу Київську консерваторію або Національну музичну академію. І сьогодні мова піде про одного з перших засновників її, про першого директора Київської консерваторії, Блискучого композитора, диригента, яскравого педагога. Відволікуся і скажу, що колись Сергій Сергійович Прокоф'єв сказав таку фразу, що, мабуть, через один сьогодні живуть з композиторів люди, які вчилися у Рейнгольда Моріцевича. Діяльність Глієра на посту директора Київської консерваторії була пов'язана не тільки з його особливим відчуттям, запрошенням великих людей, які саме давали наснагу консерваторії, які давали їй такі величезні крила для польоту, але й з тим, що до Києва почали приїжджати видатні музиканти світового рівня. Можна згадати тут приїзд і учня Рейнгольда Моріцевича Глієра Сергія Прокоф'єва, який уже на момент 1916 року був надзвичайно популярною фігурою в мистецьких колах Москви, Петербурга. Він уже їздив на гастролі, його вже знали і в Європі. І от молодий Прокоф'єв приїжджає з своїм знаменитим першим фортепіанним концертом, дуже непростою музикою, яку ми і сьогодні слухаємо як музику надзвичайно яскраву, надзвичайно бурхливу і дуже новаторську, і дуже сучасну, навіть уже в 21 столітті, через 100 років після її написання. І от саме цей твір з величезним успіхом саме тут, в цьому залі Національної філармонії, а тоді Купецького зібрання, прозвучав у виконанні самого автора Сергія Сергійовича Прокоф'єва. За пультом оркестру стояв його вчитель Рейнгольд Моріцевич Глієр. Це була людина, просто вроджений педагог, який залишив по собі велику школу. І про неї ми сьогодні згадаємо окремо. Це була людина-організатор, людина-виконавець і просто чудова людина, про яку, що би ми не відкрили, які книжки, спогади, пам'яті про нього, ми завжди знайдемо спочатку слова колосальної теплоти до цієї скромної, але великої людини, мудрої, яка була і критиком. Але він не про себе писав, він був публіцистом, він прекрасно вмів писати і про музику, і про музикантів, але завжди про своїх учнів, про талановитих людей, про своїх вчителів, які дали йому крила для польоту. І от саме про цю людину ми з вами сьогодні поговоримо. Чому я згадала от ці шати Національної філармонії? Тому що, на жаль, це єдина будівля, де ступала нога Рейнгольда Моріцевича Глієра. Це будинок, куди він приїжджав. Він тоді називався купеческим собранням, купецьким домом, де спочатку збиралися купці, але потім цей будинок став залом з прекрасною акустикою і залом, де любив приїжджати Глієр своїми авторськими концертами або з концертами, де він презентував чудових викладачів своїх, своїх учнів, своїх друзів, музикантів, яких хотів показати, творчість яких хотів показати на сцені київської публіки.
1903 год. Три друга детства киевляне Рейнгольд Глиер, Леонид Николаев, Иван Крыжановский, уже окончившие столичные консерватории, решили устроить авторский концерт в родном городе. В эти дни Глиер писал в Москву своей невесте Марии Ренквист.
Дорогой друг, устраиваем мы концерт в самом лучшем зале купеческого собрания. Как жаль, что вас здесь нет. Сегодня после репетиции отправились полюбоваться Днепром. Любите ли вы природу? Ведь в ней самая чистая, самая правдивая и живая поэзия. Как хорош Днепр! Как хорош мир!
Я зараз хочу згадати один з приїздів Рейнгольда Моріцевича саме своєю авторською програмою, але до того його улюблений учень Борис Миколайович Лятошинський писав йому в листах, це було 22-й, 23-й рік, вже коли Рейнгольд Моріцевич Глієр поїхав до Москви і став там викладати в Московській консерваторії, професором Московської консерваторії. І йому писав Борис Миколайович, молодий, який тільки-но закінчив у нього курс, залишився працювати в консерваторії, і під його керівництвом написав свою сьогодні вже, ми знаємо, історичну, блискучу першу симфонію, яка, між іншим, нещодавно звучала в цих стінах нашим національним симфонічним оркестром під керуванням Володимира Сіренка. І ми всі ще раз впевнилися, що роки над великими творами абсолютно безсилі. Ми всі з радістю, музиканти, згадали цей твір. Так от, історія цього твору якраз пов'язана з творчістю Рейнгольда Моріцевича, в листах до якого Борис Миколайович Лятошинський страшно жалівся, що в філармонії керівництво не дає йому, молодому музиканту, можливість показати партитуру твору симфонічного свого оркестру, що музиканти оркестрові просять у нього додаткові якісь гроші, яких у нього не було. І дуже-дуже жалувався на те, що цей твір ніяк не може прозвучати. І тоді вчитель приїжджає з концертом і включає в свою концертну програму свого авторського концерту першу симфонію Бориса Миколайовича. І саме так вона народилася в звучанні і побачила, саме так вона побачила почала своє творче життя уже на сценах, філармонійних сценах і не тільки Київської національної філармонії. Тепер, я думаю, що ми можемо згадати і приїзди самого Рейнгольда Моріцевича аж до останніх років свого життя, а не стало його в 1956 році. Причому він був повний сил.
В свои 80 лет он по-прежнему оставался молодым. И даже в последних сочинениях, в скрипичном концерте, балете «Дочь Кастилии», он создавал музыку юности, нежности, любви. Он не любил почестей. Но как было избежать их в день торжественный, день 80-летия?
Відзначивши своє 80-річчя, і тим не менш він їздив, він тільки-но повернувся з гастролей, він мав великі плани на майбутнє, але, на жаль, в потягу простудився і розпочалося запалення легенів, і не зміг він перемогти цю хворобу, і в 56-му році його не стало. Але саме перед тим, і не один раз, я навіть боюся підрахувати, яку кількість раз він після від'їзду з Києва приїжджав саме сюди і на літню площадку, яка в Маріїнському парку і сьогодні функціонує, завдячуючи інституту імені Глієра, музичному училищу імені Глієра, який є засновником нашого знаменитого конкурсу пам'яті Володимира Горовиця. Саме засновники цього конкурсу тоді відбудували, завдячуючи київській адміністрації, тодішній, в 90-ті роки відбудували оцю Маріїнську площадку, яка була теж надзвичайно популярною площадкою для киян, які приходили влітку, в суботу, в неділю на безплатні концерти дуже високої якості, де симфонічні оркестри, де просто чудові музиканти показували свої здобутки. Так от, колись учні Бориса Миколайовича якраз почали запрошувати його, і він почав приїжджати. Публіка його надзвичайно любила, надзвичайно білети дістати на його концерти було неможливо. І вони завжди проходили з переповненими залами. І я якраз згадую про те, що уже і я пам'ятаю, правда, з приїзду Глієра я ще не могла пам'ятати, але я пам'ятаю уже після його від'їзду, як звучала його музика. І перш за все пам'ятаю одну з яскравих тодішніх солісток, випускниць Київської консерваторії Владиліну Ялкут, яка співала концерт для голосу і оркестру. Цей твір, фактично, можна сказати, ну, не тільки був надзвичайно популярний в творчості Глієра, а й був один з досить новаторських творів, тому що, крім вокаліза Рахманінова для оркестру і голосу, після цього тільки Рейнгольд Моріцевич знайшов в собі сили і був здатний Написати такий твір, коли вокаліст міг змагатися з оркестром. Це і змагатися протягом кількох частин і протягом досить тривалого часу. Ми з вами знаємо, що вокальна музика – це специфічна музика, це інструмент живий, і цим інструментом треба і вміти володіти, і вміти його берегти, і є якісь пороги того, що можна, а що не можна. І тому не кожний композитор, майже ніхто з композиторів не брався за написання от саме концерту великого, коли вокаліст стоїть і протягом кількох частин звучащого концерту він це показує. Рейнгольд Моріцевич мав такий талант мелодійного мислення, що він зміг це зробити, і він настільки добре знав специфіку голосу, що він так написав цей концерт, що вокалісти не тільки його співають, він важкий, і не кожний вокаліст, не кожне колоратурне сопрано може виконати такий твір, але тим не менш вокалісти, які беруться, завжди кажуть, що він написаний вдало, він написаний правильно з технічної точки зору для саме вокального виконавства. І я пам'ятаю от Владиліну Ялкут, після цього на цій знаменитій концертній естраді не одна вокалістка показувала свою майстерність, саме виконуючи цей твір.
Ну, ми знаємо і історичні виконання цього твору нашою незабутньою Євгенією Семенівною Мірошниченко. Це була подія в житті, музичному житті тодішньої України. І це залишилося в аналах, в історичних аналах саме її трактування і її розуміння цього блискучого концерту. І можна ще про нього, знаєте, сказати про його характер і дату написання. Вона достатньо символічна. Це якраз 1943 рік. Це війна. Це рік, коли Київ був звільнений. Для нас це теж достатньо така специфічна і дорога нам дата.
Есть произведения, созданные в минуты особого напряжения духовных сил.
Я вспоминаю свою встречу с ним во время войны в Свердловске. Нет, надо сказать, еще до эвакуации, до Свердловска, он у себя в квартире работал даже во время бомбежки, когда из дома, в котором мы жили, все убегали в бомбоубежище. Он оставался, там у него было в комнате затемнение, и он продолжал работать. Он, правда, не верил в то, что может случиться несчастье. А в Свердловске, мне вспоминается, когда я к нему пришел, это первые дни эвакуации были, он жил в одной комнате со своей многочисленной семьей. Семья была не устроена, еще, можно сказать, чемоданы не были вскрыты, все лежали на полу, я пришел к нему поздно, света не было, письменного стола не было, а Рейнгольд Морицевич продолжал работать под зажженную одну небольшую свечу. И именно в эти годы, в тяжелые годы войны, он сочинил одно из своих лучших сочинений «Концерт для голоса с оркестром», который очень много исполняется и у нас в стране, и за рубежом.
Рейнгольд Моріцевич написав цей концерт в той момент, коли В основному звучала музика більше героїчного, патріотичного плану. А музика його концерту сповнена якоїсь надзвичайної теплоти, надзвичайного душевного підйому. І от в цьому ліризмі, в цьому такому лірико-епічному висловлюванні ми відчуваємо і віру, і надію, і якісь дуже оптимістичні речі, які пов'язані з майбутньою перемогою у Великій Вітчизняній Другій світовій війні.
Он никогда не писал летописи своей жизни в искусстве. Исповедью его стала музыка. В ней выразил он свой особый мир любви, мир человечности. Рейнгольд Морицевич Глиер создал около 500 произведений во всех жанрах. Однажды его спросили, что труднее написать, симфонию или песню? Он ответил, труднее всего написать мелодию. Иногда мучительно долго ищешь ее ускользающий облик. Мелодию нужно выстрадать. Так, может быть, главным и была рожденная сердцем мелодия.
Один з учнів Рейнгольда Моріцевича Глієра сказав так про нього. Він був не тільки великим вчителем і великим маестро, але він був і вчителем життя.